Добрий ранок, діти! Сьогодні в нас йога-руханка, лічилка. Повторюйте за мною слова і рухи. Раз ялинка, раз ялинка, два дубок, два дубок, три березовий гайок, три березовий гайок, а чотири це травичка, а чотири це травичка, п'ять мурашка трудівничка, п'ять мурашка трудівничка, шість колючий їжачок, шість колючий їжачок, сім гриб боровичок, сім гриб боровичок, вісім білка, вісім білка, дев'ять пташка, дев'ять пташка, десять квіточка ромашка, десять квіточка ромашка. Молодці, дітки! До побачення!